Всім привіт! Мене звати Анна Задорожна, я е, кореспондентка офіційного ютуб-каналу Львівських Карпат. І сьогодні ми в закладі «Довгі бурхливі оплески». Хочемо вам показати, як гравці Карпат, а також стаф команди змагалися в футбольному квізі. Фіфери! Є цей Сон Хин Мін. Просто хтось... То ви? Це просто хтось зарягався, щоб нас посмішити чуть-чуть, знаєш? І Кубок Львову. Є, всі тут, добре. Ой, ми збиралися величезною фокус-групою, командою сто. <laughs> Ні, але насправді ми просто часто проводимо тут квізи. Десь раз в три тижні, раз в місяць ми робимо оплески квіз. І в нас є сезонна гра, а є така, як міжсезоння, позарейтингові ігри. І напередодні матчу збірної України проти Боснії і Герцеговини ми вирішили такий зробити тематичний футбольний квіз, спробувати, що вийде, що не вийде, чи сподобається людям, чи робити питання такі, вгадайте, з якого міста команда еф ка Тернопіль, чи робити щось про історію футболу, там якісь Кубки світу шістдесят сьомих років. Ну, зробили щось таке середнє між гумором і розумними питаннями, але старалися робити щось про історію України, факти про збірну і про український футбол загалом. Що треба зробити? Зарягатись просто, якщо маєте смартфон, Huawei, Lenovo, Siemens, Nokia, iPhone. Перейшли по посиланню, зарягали команду, все, змагайтесь.
Я використовую недосипання і- і каву. Цей квіз забирає в мене три дня життя. Отак. Хм, Ні, насправді нормально, мені цікаво придумувати е, питання, щоб людям було цікаво, щоб вони сміялися навіть просто читаючи питання. Тому що наш квіз, він такий, він відрізняється від всіх інших, він, е, він для, більше для розваги. І ще, окрім того, на, на квізах ми робимо аукціони, де розігруємо різноманітні лоти, різноманітні е, штуки з фронту для наших е, знайомих військових, яким треба закрити от, е, потреби. І це теж, я думаю, дуже хороша історія.
Фішкою нашого квізу, що лічильна комісія в моєму обличчі підраховує бали і реагує на всякі веселі відповіді. Якщо команда не знає правильної відповіді, вона може дати якусь веселу, смішну, креативну відповідь. Головний принцип: якщо лічильна комісія розсміялася, а мене розсмішити не так вже і важко, особливо якимись дебільними приколами, то команда отримує додаткові бали.
Ми е, всі Закладом е, популяризуємо вболівання за футбольний клуб «Карпати Львів». Ми показуємо ігри на ютуб-трансляції, показуємо. В нас по закладу, якщо отако пройдетесь, подивитесь, в нас висять футболки, зокрема екс-капітана Карпат Дениса Кожанова з гравцями, з підписами гравців попередніх сезонів. В нас багато роз там висить, футбольних шарфів, атрибутики. Загалом ми, ото Карпати, я бо П Н В ступаю, <laughs> звісно, але ми вболіваємо за Карпати. Тому дуже раді, що е, і гравці, і стаф команди долучився до нашого квізу. Надіюсь, їм сподобається, вони будуть задоволені і займуть не останнє місце. Зіграти в чувачі. Якщо перемагає, отримує два бали плюс. Якщо програє, отримує мінус три. Чувачі, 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 є!
Чекай, яка команда, яка?
Фітори!
Мінус три.
Мінус три бали. Давай. Чувачі! Плюс два, е, плюс два бали, Кубок Львову. Перше місце стало завдяки тому, що вони в чувачі виграли плюс два бали. Тому що якби не було плюс два бали, вони б були на е, другій сходинці. А так, ця перемога в чувачі дала можливість команді Кубок Львову. Оплески переможцям гри! Кубок Львову! Все.
Сьогодні було дуже цікаво. Е, Тут е, у Львові, на жаль, я часто не ходжу. От перший раз запросили, ми пішли, зібрались, пішли. Раніше, коли я грав ще в Маріуполі, ми хлопцями частіше збиралися, але там були не футбольні квізи, там були прям е, рі- е, різних таких моментів життя, там музика, фільми, там різні моменти, то також було цікаво.
Чесно, я прийшов сюди просто отримати задоволення, провести хороший, ну, провести час добре. І це для мене вперше взагалі. І приємно починати з перемоги, так що класно. Я вірив, тому і Паші полегенько сказав іти на чувачі грати. <laughs> Я повірив в нього, так що да. Дякую. <laughs>
Я завжди хотів виграти якийсь аукціон. <laughs> Це по-перше. По-друге, мені зарплата недавно прийшла, і треба виконати якийсь, ну, мінімальний поріг по донатах. Плюс ми з другом, з другом скидаємося на цей донат вдвох.
Субота, двадцять третє березня, чотирнадцята нуль нуль, Карпати, ес ка Полтава, е, Кубок Львову.